Автомобільний сексизм. Жінки за кермом – один з найпоширеніших приводів дошкульних жартів з боку чоловіків. Втім, чи дійсно цей стереотип має об'єктивне підґрунтя, розбиралась журналістка Сі чотири Софія Малешко.
Мавпа з гранатою, діра в сімейному бюджеті, а також безліч анекдотів та стереотипів про білявок за кермом. Бажання жінок водити автомобіль постійно супроводжується неприємними, а часто й агресивними коментарями від чоловіків.
Стереотипи з чоловіків це завжди було. По-перше, ну, на дорозі це завжди, тому що вони люблять нам казати хороші слова, так само, як і ми їм у відповідь іноді говоримо. А саме більше я, в принципі, стикалася, бо я ще працювала в таксі. Ну, коли там чоловіки сідали в таксі, то вони: ой, типа, жінка буде вести. Але іноді в них це розвіювалось, тому що вони бачили, як я їжджу.
Зважаючи на статистику, в Україні шістдесят п'ять відсотків Д Т П скоюють чоловіки, тоді як тридцять п'ять відсотків – жінки. При цьому більшість аварій за участі жінок не мають тяжких наслідків, тоді як чоловіки набагато частіше стикаються лоб в лоб або ж збивають пішоходів. Крім того, майже вісімдесят відсотків випадків п'яних аварій трапляються з вини чоловіків-водіїв.
Чоловіки більш неакуратніше їздять, чи жінки трошечки задумаються. Ну, мені здається, це так як жінка, просто вона більш відповідальна. Ну, я не спорю, вона може десь там щось зачепити, поцарапати, але ну, вона більш відповідальна. Вона краще зупиниться, включить аварійку і просто перечекає і поїде далі.
Чоловіків у три рази частіше штрафують за перевищення швидкості. Вони звикли забувати страховку чи документи на автомобіль. Коли йдеться про купівлю машини, то саме чоловіки частіше схильні до емоційних рішень. Водночас жінки цікавляться об'ємом багажника і витратами на обслуговування, що вщент трощить стереотипи.
Працювати доволі складно, я б сказала. Тому що вночі ти працюєш до дванадцятої, колись працювала до одинадцятої, зараз до дванадцятої, бо збільшила комендантську, зменшила комендантську годину. А працювати важко, тому що попадаються різні ситуації, різні люди на дорозі. Я вже не кажу про тих, хто сідають в керну, типу, ззаді в машину, саме на дорозі, тому що бувають такі ситуації, коли чоловік е, <laughs> їде на мене, або ну, взагалі водій їде на мене, е, він хоче показати, що він правий, а насправді їде під кирпіч, і ти така думаєш, може би ти то правила вивчив, чим будеш мені сигналити. Да, доволі важко працювати, але нічого, думаю, що справимось.
Статистика каже, що чоловіки частіше говорять телефоном під час руху, люблять покермувати колінами, частіше дивляться відеоролики за кермом і люблять відволіктись на пішоходів.
Зазвичай вони думають, що, мол, якщо дівчина за рулем, то вона не зможе вийти ні з якої ситуації. Е, насправді дівчата за кермом, як на мене, вони набагато стриманіші, вони не так сильно, не так багато собі дозволяють на дорозі. Тобто чоловіки можуть, там, вони розуміють, що на, на зустріч їде одна машина, він такий, а я зараз бігом зроблю маневр і обітну. Дівчина розуміє, що їй краще почекати, А потім вже зробити свій маневр, навіть якщо вона впевнена, що вона встигне, все ж таки інстинкт самозбереження працює за себе і за машину також. <laughs> Тому що дівчина розуміє, що це куча грошей, треба віддавати, їх треба якось заробити. Да, е, в принципі, чоловіки, хтось розуміє, хтось добре ставиться і навпаки інколи намагає- намагається щось підказати, допомогти, до прикладу, розвернутися в важкій ситуації. А є такі, які стоять, такі нагло дивляться, мов, ну давай, я хочу подивитися, як ти це зробиш, ти розвертаєшся. І така дивишся на них, мов, я це зробила і без вас.
Винахід дзеркала заднього виду належить жінці Дороті Левіт. Ель Долорес Джонс винайшла глушник, а Мері Андерсон ми маємо подякувати за винахід двірників. Жінки минулого століття доклали зусиль для того, аби ми користувалися автомобілем в його сучасному вигляді. Втім, це не зупиняє чоловіків вести себе агресивно та наголошувати, що місце жінки на кухні.
Е, Я повертала з Винниченка на Фастівську, е, на Руську, і з Руської на Фастівську. Я дивлюся, там біля магазину, біля Апаті є парковка невелика. Ну, я бачу, припаркована військова машина, видно, що вона має йти на АТО, е, припаркована. Ну, то я собі тихенько повороти включила, я її об'їжджаю, як е, поміху, так сказати, зі своєї сторони, і повертаю на Фастівську. Цей по газам і за мною. Починає прибивати мене до бордюру, зупиняє. Я з великої швидкості я зупиняюся. Е, Ззаді мене стоїть клієнтка, яку я везу. Він виходить, виходить два таких великих чоловіка у військовій формі і починають говорити, мов, ти м, нецензурне слово, ти типу їздити не навчилась. А я кажу, по-перше, не ти, а ви, тому що ми з вами не знайомі, якби треба мати якусь повагу до дівчини в першу чергу. А по-друге, як ви маєте право зі мною так говорити? Е, він каже, ти мене обганяєш. Кажу, знову ж таки, не ти, а ви. Я вас не обігнала, я вас об'їхала. Ви без повороту, е, стопи не горять, на вулиці темно. І звідки я мала розуміти, що ви рушаєте? Я військовий, мені все можна. Я кажу, вибачте, але правила дорожнього руху написані для всіх. І він такий, щось мені ще сказав декілька лайливих слів, сів в машину і поїхав. Але таких ситуацій дуже багато. Чоловіки думають, що їм все дозволено, що або там у них машина крутіша, їм можна їздити. Але насправді правила дорожнього руху дуже важливі, вони зараз змінюються, їх треба постійно ознайомлюватися з ними, тому що важко їздити, коли ти розумієш, ти дотримуєшся цих правил, а інші не дотримуються. І ти така не дотримуватись також чи намагатися їх перевчити.
Зневажливі жарти, прикрі прізвища та лайка. На сьогоднішній день нормальна поведінка з боку чоловіків до жінок за кермом. Втім, статистика та дані від страхових компаній та поліції дають зрозуміти, що такі стереотипи не мають жодного підґрунтя і жінки навіть кращі водії за чоловіків. Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.